Сьогодні на майданчику PlanetAvto у місті Львів був викуплений автомобіль Лінкольн, і продавець погодились залишити свій відеовідгук. Діана, підскажіть, будь ласка, чи задоволені ви ціною, за, як- за яку продали нам автомобіль?
Так, ціною задоволена, було продано за ту ціну, яка була виставлена, без торгу, все супер.
Як довго ви продаєте автомобіль?
Е, десь два місяці ми його продавали.
Два, десь до двох.
Десь два місяці, а з вами десь плюс-мінус тиждень ми співпрацювали з моменту продажу.
Так, так, так.
Як швидко ви отримали кошти після перереєстрації автомобіля в сервісному центрі?
Десь хвилин тридцять п'ять-сорок, більше не було.
Е, можливо, у вас є побажання для покращення сервісу PlanetAvto?
Е, все супер, тільки наступний раз питайтеся жінок, чи вони поміняли <laughs> техпаспорт на нове прізвище.
Дякую. І останнє запитання. У нас є послуга обміну е, в компанії. Чому ви скористались суто продажем автомобіля?
Е, бо наразі я вон, от, <laughs> мій транспорт на колесах такий. Тому.
Дякую за відгук. Дякую, що приїхали до нас. Гарного дня, до побачення.
Вам дякую.
Дякую.